Слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машиніст, водій автотранспортних засобів. Професію слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А1, А2, водій автотранспортних засобів категорії С опановують учні на базі 9 класів. Для підготовки майбутніх трактористів є у ліцеї навчальні кабінети, виробничі лабораторії, майстерні, навчально-виробнича база, навчальний полігон. Щоб стати сучасним фахівцем своєї справи, учні вивчають основи агрономії, організації сільськогосподарського виробництва, ринкової економіки, трактори і автомобілі, сільськогосподарські машини, слюсарно-ремонтну справу, систему технічного обслуговування, правила дорожнього руху та багато інших спеціальних та загальноосвітніх предметів. Для удосконалення практичних навиків учні працюють на полях учбового господарства під керівництвом майстрів виробничого навчання. Вони виконують весь комплекс польових робіт.
В даний час ми знаходимося на навчальному полі, де проходять роботи по підготовці поля до посіву і посів проводиться озимої пшениці. Роботи проводяться за силами учнів-механізаторів під керівництвом майстрів виробничого навчання. В даному випадку вони підготовлюють культиватор, перевіряють його технічний стан і будуть виконувати підготовку поля до посіву, проводити культивацію перед посівною.
Широкий набір спеціальностей слюсара-тракториста, водія автомобіля, які отримують учні, підвищує конкурентну спроможність випускників ліцею на ринку праці та дає можливість працевлаштування як на сільськогосподарських, так і промислових підприємствах народного господарства, де використовують трактори та автомобілі.